Всім привіт!
О, привіт-привіт. Тренировка на новій машині. Будемо робити петлю. Пошили кофточку. А чи вона получится, чи ні?
Получиться.
Вот. Так, мы это сделали. Плотно прижмите к пуговице. Дальше. Подложите який угол ткани под лапку. Ну, это если. Опустите вниз рычаг петли, насколько возможно. Ага. О. Вот. Под лапку как? А как? Значит, подложила ткань.
Угу.
Вот я не знаю, как. Тут, где иголка, значит, метка, это начало будет. Ну, это надо э, наметить, как оно там. Так, дважды нажмите кнопку. Вот. Раз и раз.
Ну.
И что? Опять э, ее опустить надо?
Зачем?
Потому что она шьется, вот, видишь как? Нитки оттянули.
Поки дідусь з бабусею розбираються, як там шить, ми підемо прогуляємося.
Наша улюблена вулиця Горобинова. Якось не так колесо прив'язане, як раніше. Носом тільки можна зарити. Ні, щось не то. <laughs> Тоді було лучше.
Угу. Вона зараз поломиться.
Для маленьких.
Так.
У нас сьогодні на обід креветки.
З пивом.
Да.
Вот таку плоску треба було тарелку брати.
Яка смакота.
З водою не лий.
Икрою.
Бачиш?
Це було сухое.
Дивись.
А вот те были меньше, чем...
А эти мягче.
А одни были такие какие-то маленькие розовые, какой-то такой вид у них был не очень.
Аня перший раз їсть креветки.
Жуки з чорними.
Отак, треба почистити.
Сказала, що це жуки з чорними очима.
Ань, дивися, оту шкурку треба, бачиш, о, отако.
Але мало, надо было два кулька взять.
О.
А по чому кульок?
Чи двести пятьдесят. Ну то прикинь, двести пятьдесят пять штучек.
Ще гарячі.
М, оту шкурку ти одривай, вон, бачиш, яка шкурка. А тільки що всередині треба їсти. О.
Смачно?
Та вона ще не пробувала.
Ще не розпробувала.
Ань, вон, бачиш?
А таке вкусне.
М?
Це апельсинове?
Да, це апельсинове. Ось.
Бумажку вон мусорка десь ззаді.
Отут він.
Їдемо додому. Да? Все. Альону провели, а тепер йдемо на гойдалку. Аня хоче додому. Аня, почекай мене. Ми вже сьогодні тут другий раз. Так жарко. Йдемо за Нютою подивитися, що тут на озері.
Поплавати не хочеш? А я тут колись купалась.
Так, кто первый?
І в що ви граєте?
В хрестики-нолики.
Аба.
М, м, Хопа.
Копа, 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 копа. Опа. А, дед победил.
Вот, вот так.
Опа.
Вот так.
А, и будь здоров, спасибо. Ага, хитренькая какая. Опа. Опа. Что хитренькая. Ничего, ничего.
Нічия.
Вот. О, комар.
Опа.
М, Сюда.
Опа.
Сюда.
А-а-а.
Опять програла?
А, да.
Альона сиділа?
Да.
А, людей мало.
Впереді сіла.
Опа.
Що?
Впереді сіла біля водія.
А,
Делового я от меча. Это уже ничья.
треба ці поубирати. А що це таке?
Робила.
Так, сьогодні я не була в теплиці. Як так наші кавунчики? Мені здається, він став більшим. Цей точно став більшим. Ростуть просто на очах. А це теж кавун, тільки схожий на кабачок. Такі у нас гарні чорнобривці. Ми дуже любимо їх засушити і в чай. Курочки, привіт!
Так.
Вже такі перчики гарні повиростали.
Мама.
Я первый хожу. Опа.
Опа.
Америка, Европа. Индия, Китай.
Дивись, тут є така дівчинка. Її можна передягнути в футболочку, або можна її переодягнути в отаку рожевеньку маєчку. А можна її оставити в зеленій маєчці. Тепер робимо їй макіяж.
Угу.
Ложимо їй маску. Ось така вона.
Угу. Угу. Маску ложимо.
Так, потім беремо ось таку туш. Тепер беремо кісточку. Я оранжевий візьму. І потім красим її.
Щось в неї парік здвинувся.
Це не парик.
Як вона оце видумує, вирізає эти, это вообще.
Далі їй можна зробити щоки. Щоки. Потім можна взяти ще ось таку кісточку і можна їй щочки припудрити.
Угу.
І ще можна зробити їй маску губів. <laughs>
Улипку?
Да.
То де ж ти їй на глаза поставила? Ти ж їй зроби, щоб вона це саме, де губи? Отут. О.
Ну, це маска така.
О, пожалуйста, бач, яка я красавица.
Це така маска.
Ну, що у нас тут стоять?
Так. Ось таке. Потім в мене ще є ось така поділка. Це е, собачий салон. Ну, для тваринок.
Угу.
Тут нам приїжджає ось така собачка. Дивись.
Щось вона така мелка та соба. А, ну да, видно.
Ось собачка. Тут її можна от сюди положити. Це її лежаночка. Потім тут вона може попити і поїсти. Це її кухня.
Он перезвонит.
Тут є ще одна собачка. Тут є Ось такі, ось така ванна. Тут вони купаються.
Ну, дуже маленьке і не видно, так як треба.
Так, і потім ще.
Це якась ціла книжечка, домик, будиночок.
Да, це туалет для них. Тут вони ходять в туалет.
Боже.
А тут є для них розчіски, ошейники і всякі для них.
Це якась майстриня поділок.
Не кажи.
Відкриваємо подаруночок із Токі-Бокі. Я хочу, щоб мені попався легендарний сквіш. Відкриваємо. Ось такий сквіш нам попався.
І це легендарний?
Зараз подивлюсь. Який ж це буде сквіш? Легендарний!
Ура!
Це, Боже, це робить. Оце таке робить. Це ж малює сама?
Такий сквіш.
Ну а хто ж?
У мене ще ось такий є сквіш з Куромі. А тепер підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок і всім пока-пока.